Виконуємо номер 1258 із підручника Алгебра 7 та номер 57.14 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Сума двох чисел дорівнює 62. Знайдіть кожне із чисел, якщо 70% від одного і 60% від другого разом становлять 39,6. Приступаємо до виконання. Нехай перше число х, а друге y. Нехай перше число х, а друге число y. Сума двох чисел буде х додати y, що за умовою складає 62. Маємо рівняння. Х додати y дорівнює 62. Тепер 70% від першого числа складають 0,7х. 60% від другого 0,6y. Разом це 0,7х додати 0,6y, що за умовою дорівнює 39,6. Маємо друге рівняння. 0,7х додати 0,6y дорівнює 39,6. Щоб відповісти на запитання задачі, ми маємо знайти такі значення x і y, які задовольняли б обидва рівняння, тобто задовольняли систему рівнянь. Тому складаємо систему рівнянь. Складаємо систему рівнянь. Перше, х додати y дорівнює 62, друге 0,7х додати 0,6y дорівнює 39,6. Помножимо друге рівняння на 10. Отримаємо х додати y дорівнює 62, це перше рівняння, а друге 7х додати 6y дорівнює 396. Ну, а тепер помножимо перше рівняння на мінус 7. Отримаємо мінус 7х мінус 7y дорівнює мінус 434. Друге рівняння переписали. Ну, тепер по члену додаємо наше рівняння. У нас при зміні х протилежні коефіцієнти. Мінус 7х додати 7х буде 0. Мінус 7y додати 6y буде мінус y. І мінус 434 додати 396 буде мінус 38. І поділимо тепер на мінус 1. Отримаємо y дорівнює 38. Ну, а тепер повертаємось назад до системи. Y дорівнює 38. Тоді х додати, підставимо замість y число 38 у перше рівняння системи. Додати 38 дорівнює 62. Y дорівнює 38, х дорівнює 62 відняти 38. Y дорівнює 38, х дорівнює 62 відняти 38, отримаємо 24. Отже, перше число у нас 24, а друге 38. І записуємо відповідь 24 і 38. Номер 1258 із підручника «Алгебра 7» та номер 57.14 із підручника «Математика 7» виконано.